Я знаю, що кожен з нас прийшов сюди, тому що болить. Тому що кожен з нас хоче кращого для себе, для своїх дітей, хоче жити в кращій країні, але, на жаль, сьогодні вже тут казали, шість мільйонів українців в самому працездатному віці працюють на інші країни, на економіку інших країн. Я, коли їхав до Черкас, я отримав інформацію: сто шістдесят сім людей на одну вакансію робочого місця. тридцять тисяч людей стоять на обліку безробітних, чекають роботи. Це офіційно. А скільки неофіційно? Корупція. Тотальна корупція. І на сьогоднішній день влада байдужа. Байдуже до проблем, вони казали, що вони почують кожного. Я думаю, що вони почують. Вони хотіли почути, а ми висловимо свою позицію. Я впевнений в тому, що ми повинні висловити свою позицію владі. І на сьогоднішній день ми прийшли в парламент, щоб відстоювати, щоб була справедливість. Це найважливіше. На сьогоднішній день люди не вірять в те, що справедливість може бути. Я впевнений, що ми можемо доказати і доведемо, що справедливість може бути. Ми відстоїмо, боремось в парламенті. Хтось критикує, незадоволений тим, що парламент не працює, коли ми блокуємо, але це єдиний шлях. Краще він не буде працювати, ніж буде порушувати закони, робити всі умови, щоб знов кармани набивали собі.